Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B вісім дві тисячі сімнадцятого року. Двигун два і нуль, сто десять кіловат, це дизельний двигун, працює в парі з автоматичною коробкою передач, версія Comfortline. шістнадцять тисяч вісімсот доларів. По лаку фарбовому покриттю зразу ж показую, як що до чого. Так, двісті шість, сто сорок сім, сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят вісім, двісті двадцять п'ять, сто дев'яносто, двісті вісімнадцять, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, двісті сорок три, двісті тридцять три, сто вісімдесят сім, двісті тридцять сім, сто сімдесят сім. Зразу ж по пройомах сто п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один. Автомобіль має двойний заводський окрас, але капот і ось ця дверка задня має підлакування. По комплектації галогенна оптика, є також передні, задні пар-, парктроніки, е, версія London сімнадцять титанові диски, е, резина практично нова, гудієри, зима, датчик світла, датчик дощу, рейлінги, місткий, в принципі, багажник. Ось тут є тільки компресор. По салону Comfortline, бачите, виконання салону, трьохзонний клімат, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал, ергономічне сидіння. Ось як виглядає сидіння водійське на сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Лед щиток. Ось, друзі, пробіг. Е, Є також адаптивний круїз-контроль, мультикермо, навігаційна система. Зараз заведемо. Так, е, трьохзонний клімат. Е, по автівці. По автівці.
Є адаптивний круїз-контроль, фронт асист і, звичайно, що е, розпізнавання втоми. Так. По сервісу зафіксували він-код. Він-код завжди подаю на відео, як належиться. Так. Так, подивимося. Автомобіль з Риму. Так. Автомат працює плавно, без ривків. Система старт-стоп, автохолд, електроручник. По автівці досить збережений стан. Ось стан керма, стан ручки ка пе пе. Як виглядає. Е, так. Так, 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 так. В принципі, машинка в досить хорошому стані. Мотор працює ідеально, без зауважень. Ось така, друзі, лялечка. Ось така лялечка. Бачите, досить стильно дивиться, хороший кліренс в автомобіля. Ну і ціна на сьогоднішній день за сімнадцятий рік, як не як, шістнадцять тисяч вісімсот доларів, це, в принципі, недорого, враховуючи ціну розмитнення. Якщо вас цікавлять автомобілі, заходьте на наш сайт автотрейд карс крапка ю а. Ось наш сайт. В принципі, на нашому сайті ви знайдете більше автомобілів. Якщо ви цікавитесь, заходьте, оглядайте, телефонуйте. Ось наші номера. В принципі, ця автівка у нас відкрилась парковка у селі Дорошів. Це п'ять кілометрів біля Львова. Можна приїхати, оглянути цього, цього Пассата. шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Друзі, з вами Степан, Автотрейд, Автотрейд Cars крапка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.